Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо наші онлайн-конференції, реколекції. Пригадую, слово реколекція означає зібрати наново, повернути на своє місце те, що розсипалося. Ми намагаємось повернутися до того місця в житті, яке для нас призначив Бог, з огляду на подію Різдва. В попередніх двох конференціях ми роздумували перше народження Ісуса, Різдво – це світло для світу, схід сонця в темряві нашого життя. А друга конференція – запрошення до Божої родини, родовід Ісуса Христа, де є присутні різні люди з особливими долями і упадками також. І ми теж покликані до Божої родини. Ці дві перші конференції ви можете переглянути в моєму, у моєму каналі або на моїй сторінці. Запрошую. Наша сьогоднішня тема – хто є насправді Ісус Христос? Ким насправді є дитина, яка народилась у Вифлеємі? Євангеліє від Матвія, перший розділ, від вісімнадцятого по двадцять третій стишок. Читаємо цей уривочок, тому що сьогодні ми над тим якраз будемо роздумувати. Народження Ісуса Христа відбулося так. Марія, його мати, була заручена з Йосифом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилось, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосиф, її чоловік, бувши праведний, не бажавши її ослабити, хотів тайкома її відпустити. І ось, коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому у сні і мовив: Йосифе, сину Давида, не бійсь узяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе народ свій від гріхів їхніх. А сталося все це, щоб здійснилося слово Господнє, сказане пророком: Ось діва матиме в утробі і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить «з нами Бог». Отож ми сьогодні обговоримо кілька важливих пунктів. Перше, Ісус є Бог. Друге, Ісус – це людина. Третє, Ісус – наш Спаситель. Ісус з нами. Це четвертий пункт. Ісус з нами. І п'ята. Не бійся прийняти.
Це буде закінченням наших думок. Не бійся прийняти Ісуса. Ангел сповіщає Йосифу. Зазвичай в часі Різдва ми звертаємо увагу на Марію, і це є добре, але ангел сповістив Йосифу перед народженням: не бійся прийняти Марію. Йосиф стояв перед вибором, і ангел сповіщає: те, що в лоні Марії, походить від Духа Святого, походить від Бога. Ісус є Бог, вічний, предвічний Бог. В часі стає людиною, приходить до людей. В Івані, в Євангелії від Йоанна один три читаємо: Слово було Бог. В апостол Павло, друге послання до Коринтян два дев'ять. Вся повнота Божества перебувала в ньому. Не частинка Божества, не половина Божества, вся повнота Божества перебувала в дитині. Апостол Петро, друге Петра один один, Ісус наш Бог. Все життя Ісуса потверджує Його Божество. Ісус прощає гріхи. Це влада Бога. Ісус повернеться, щоб судити землю, судити народи. Це влада Бога. Ісус говорить про себе в минулому, що був скоріше за Авраама. Життя Ісуса, чудеса Ісуса, наука Ісуса підтверджують: Ісус є Бог. Матвій цитує пророка Ісаю: «Ось діва зачне в утробі і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить з нами Бог». Не просто пророк, учитель. В дитині до нас приходить Бог. Не в подуві вітру, не в, в бурі і вогні, як з'являвся Мойсею, Іову, Іллі, але приходить в дитині. З нами Бог. Якщо Ісус – це Бог, то людина стоїть перед вибором. Люди, коли зустрічали Ісуса, це приводило до кризи в їхньому житті. Кожна зустріч з Ісусом вимагала рішення іти за Ним, визнати Його Богом, Спасителем, або зненавидіти, прогнати і переслідувати. Наша зустріч з Ісусом як Богом вимагає відповіді. Поклонитись Йому як Богу, прийняти в своє життя, серце, служити, або ж визнати, що Він є обманцем, розіп'яти, прогнати. Наступна думка сьогоднішнього уривку – Ісус – Бог, але Ісус також людина. сто відсотків Бог і сто відсотків людина. Так само, як людина, Ісус, дитятко Ісус мав потребу у їжі, в догляді, учився ходити, говорити, переживав холод і голод, страждання, терпіння.
У всьому став людиною. Пророк Ісая в п'ятдесят третій главі, другий стих говорить: «Він той пагін виріс перед нами, мов корінь із землі сухої. Не було в ньому ні виду, ні краси, ми бачили його, ні вигляду принадного не було в ньому. Зневажений, останній між людьми, чоловік болів, що зазнав недуги, немов людина, що перед нею обличчя закривають, зневажений, і ми його ні за що мали». Ось розповідь про людину, Бога людину. Ісус приходить, щоб служити, навчити, прощати, любити, схилитись над нашим терпінням. Як інколи це контрастує з нашою поведінкою. Як часто ми проходимо і поводимо себе, як отий священник Левит, споглядаючи на пораненого, що лежав край дороги, побитий розбійниками, обходили його. А Ісус, як добрий самарянин, прийшов зглянутись і послужити. Тобі і мені, зглянутись над твоїм і моїм життям, послужити тобі і мені. Дух Різдва – це схилитись, послужити, подарувати любов, послугу, доброту іншій людині. Як це робив Ісус, Бог і людина. Усьому подібний до нас, зазнав, як і ми, зради, погорди, переслідування, втрати, зневаги, болів, терпіння, агонії і смерті, бідності, щоб нам допомогти нас зрозуміти. Ісус Спаситель. Бог прийшов на цей світ не просто нас навчити і сказати, а тепер досягайте цього, як хочете. Прийшов на цей світ, щоб узяти на себе наші гріхи, а нам подарувати своє спасіння. Він узяв термін мого покарання і твого теж. Тобі і мені дарує амністію, якщо ми віримо, каємось за свої гріхи. Іншого імені немає під небом, яким можна спастися. Іншої дороги до спасіння немає. Є тисячі доріг до пекла і одна дорога до спасіння через нашого Спасителя, віру в Ісуса Христа. Єдиний Бог, єдиний Спаситель. Цитуючи Ісаю, Матвій говорить: дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить з нами Бог. Приходить як найбідніший до найбідніших і є з нами, перебуває з нами. Бо сказав, я, я з вами по всі дні аж до кінця віку. Не покину я вас, не забуду в іншому місці. Де двоє-троє зібралися, там я посеред вас, говорить.
Прийміть, їжте, це моє тіло, пийте, це моя кров. Ісус з нами в святому причасті. Ісус є тоді, коли ми страждаємо і молимось, коли ми знемагаємо під тягарем життя і обставин, говорить: прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, і я заспокою вас. Ісус у своїй церкві, Ісус з нами Духом Святим, зішлю вам Духа Утішителя, Він наставить нас на, вас на всяку правду. Ісус з нами. А тепер, друзі, роздумуємо ще над одним ключовим словом сьогоднішнього уривку. Ангел Господній говорить Йосифу, а також тобі і мені: не бійся прийняти, не бійся прийняти це дитя з його матір'ю. Так, це є ризик. Йосиф ризикував на погорду світу, зневагу світу, нерозуміння, що зрештою також тоді відбулося переслідування. Ми, коли приймаємо Ісуса, віддаємо Богу своє життя, ми ризикуємо багатьма речами, так? Нерозумінням людей, погордою, зневагою, можливо, виходом з зони свого комфорту. Бог, Син, прийшов у цей світ, залишив славу неба. Подумай про це. Залишив славу, могутність, силу, честь, які мав на небі. Приходить, стає безпомічною дитиною, щоб потім зійти на хрест, померти і воскреснути. Мужність Бога. Якщо тобі лячно прийти до Бога, подивись на Христа, який з любов'ю до тебе приходить у цей світ. Просив Бога мужності підійти до сповіді покаянням. Проси сміливості почати все спочатку з чистого листка. А це і є прийняти Ісуса в своє серце. Дитятко нам народилося, скаже пророк, сина нам дано. Ключове питання, чи народився в твоєму серці? Чи прийняв ти Ісуса, чи приймеш Ісуса в своє серце? Не бійся прийняти. Нехай це Різдво, до якого ми готуємося, стане особливим святом, святом народження Ісуса в твоєму серці, житті. Впусти Його. Цей божественний жебрак і сьогодні стукає і просить, щоб ми впустили. Прагне увійти. Сина нам дано. Ісуса прийняла Марія, Йосиф. Поклонились пастушки, славили ангели, прийшли з поклоном мудреці зі сходу. Питання, чи прийдеш ти? Це ключове питання життя. Дякую, друзі, за ці роздуми, які ми разом пережили. Запрошую поділитися, щоб і ваші друзі про це почули. Запрошую підписатись на мій канал, сторінку. Завжди пам'ятаю вас у молитві. Дякую Богу за те, що ви є. Бережіть себе. Нехай вас благословить Бог Всемогутній, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Ісусу Христу!